4 вересня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Федором Наливайком. Чоловік народився у Житомирі та закінчив загальноосвітню школу номер 6, після чого отримав освіту у Національній академії внутрішніх справ України. У березні 2022 року Федір став до лав ЗСУ.
Він був доброю, чуйною людиною і пішов на фронт добровольцем. Ой, він дуже переживав за Україну і завжди казав, що все буде добре, все буде Україна.
За мужність і героїзм у боротьбі з окупантами Федір Наливайко був нагороджений відзнакою президента України за оборону України.
Ми ростили наших дітей і хотіли, щоб вони жили в майбутньому дуже гарно, щоб радувалися життю, а не боялися цих сирен. Ну, шкода, звісно, і співчуття батькам. Такий гарнюсінький був завжди, завжди поздоровається. Ну, гарна людина, добра. Син мами своєї, своїх батьків.
Федір Наливайко помер 1 вересня 2023 року після поранень, які отримав, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку.
Це людина, яка захищала нас із початку війни, герой, наш воїн, який віддав життя за те, щоб ми сьогодні стояли під цим світлим небом. Хай йому буде Царство Небесне, покой вічний. А його мамі здоров'я, терпіння і ще раз терпіння.